Чи була у вас така ситуація, коли ви і хотіли відносин, і не хотіли одночасно, тому що минулі закінчилися занадто болісно? Або коли ніби все добре у відносинах, вам могло здаватися, що буде якийсь підступ, тобто все одно мене якось недостатньо люблять, або обов'язково мене можуть зрадити. Додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти свої типи прив'язаності і типи прив'язаності свого партнера, зрозуміти, чому виникають проблеми у відносинах і що з цим робити. Під прив'язаністю розуміється емоційний зв'язок з іншою людиною. Психолог Джон Боулбі першим з психологів описав прив'язаність як стійкий психологічний зв'язок між людьми. Боулбі вважав, що ранні зв'язки дітей з тими, хто про них дбає, мають величезний вплив на все людське життя. Він також запропонував, що прив'язаність служить для того, щоб утримати дитину біля матері в ранньому віці і щоб підвищити цим шанси на виживання. Тобто за рахунок прив'язаності ми вижили як вид. І тому основні параметри прив'язаності закладаються вже в дитинстві. І потім це дає дуже сильний відбиток на все наше життя і, звичайно, впливає на те, як ми будуємо відносини з іншими людьми. Центральна ідея теорії прив'язаності ґрунтується на тому, що ті, хто спочатку доглядають малюка, реагують на їх потреби і задовольняють їх, дозволяють дитині відчути себе у безпеці. Немовля знає, що той чи інший дорослий він надійний, і це дає надійну опору для того, щоб відчувати себе у комфорті та у безпеці. І це дає йому надійну опору для подальшого пізнання світу. Вивчаючи це поняття, психологи стежили за матір'ю та дитиною в кімнаті, в якій було повно іграшок. І зазначили таке, що є діти з тривожною прив'язаністю, які ніколи не сходили з колін матері, навіть зважаючи на те, що їм було б дуже цікаво погратися тими іграшками, які були в кімнаті. Інші могли відходити від мами і гратися протягом тривалого часу. А були й такі, що спочатку були разом з мамою, а потім поступово йшли грати з іграшками, оглядаючись назад, де знаходиться мама. Тобто вони перевіряли своє джерело безпеки, а потім продовжували грати та досліджувати. Такі діти мають надійний тип прив'язаності. Дитина ж, яка постійно потребує уваги, чіпляється, дуже турбується, щоб дорослий не сердився на неї і хоче бути дуже корисною і сподобатися, це якраз дитина не та, в якої все добре з прив'язаністю. Така дитина має тривожний тип прив'язаності. Для надійної прив'язаності достатньо, щоб дитина відгукувалась на 50% запитів. У дитини в цьому плані великий запас міцності. А п'ятихвилинний тест на прив'язаність я надам трошки пізніше. А поки що ми поговоримо взагалі, які типи і види прив'язаності є. Тривожний, уникаючий, тривожно уникаючий і надійний або безпечний. А більш детально і чим вони відрізняються, я розповім вже зараз. І, можливо, ви визначите стиль своєї прив'язаності або вашого партнера. А якщо ви вже тут і вам цікава така інформація, то долучайтеся до мого інстаграму та телеграму. Там більше цікавого і в телеграмі ми робимо онлайн-розбори. Підпишіться на мій канал для того, щоб не пропустити нові відео. Тривожний тип прив'язаності або місія, як зробити так, щоб мене любили. Люди, які мають тривожний тип прив'язаності, негативно сприймають себе. Вони не впевнені, вони бояться, що їх розлюблять, вони емоційно нестабільні. В таких відносинах часто з'являється співзалежність, а також можливі дуже сильні ревнощі. Люди з тривожною прив'язаністю дуже схильні романтизувати любов, тому що набагато легше сформувати фантазійний зв'язок, ніж той, що заснований на реальності. Такі люди можуть бути надмірно вимогливими та нав'язливими. В них можуть бути дуже сильні перепади настрою, а також вони схильні дуже багато думати про відносини. Люди з тривожним типом прив'язаності дуже бояться, що їх розлюблять або кинуть, тому вони вдаються до нав'язливих дій, наприклад, контроль партнера 24/7 і вимагати, щоб людина була постійно на зв'язку. Цей тип прив'язаності характерний для людей, батьки яких часто подорожували по роботі або переживали якісь власні сильні проблеми, наприклад, розлучення, втрату роботи чи взагалі депресію. Вони можуть шукати стосунків з такими ж людьми, які уникають близькості, тому що це може їм нагадувати про батьківські стосунки. І людей з таким типом прив'язаності дуже багато. Наприклад, покоління 27-45-річних людей називають поколінням міленіалів. На їхнє дитинство випали роки перебудови, це 90-ті роки. На початку 2000-х великі економічні кризи торкнулися практично кожної сім'ї. І плюс це покоління зараз є свідком відкритих воєн, пандемій, але і в дитинстві було вдосталь фінансових криз, політичних хвилювань, безробіття і боротьби більшості дорослих людей за благополучне життя. Це все відбирало неоціненний час спілкування батьків і дітей.
Забирало тепло і турботу, яке являється вирішальними чинниками у розвитку особистості. Чого було мало, то стало дефіцитним. І зараз я говорю про любов близьких людей. Уникаючий тип, або все одно від мене всі відвернуться, тому я не буду дуже сильно зближатися. У людей, які мають уникаючий тип прив'язаності, на відміну від людей, які мають тривожний тип, відзначається позитивне сприйняття себе і негативне сприйняття інших, внаслідок чого такі люди відчувають складність у вираженні своїх почуттів та емоцій, а також у вибудовуванні емоційно близьких відносин. Можливо, ви колись зустрічали таку людину, по якій можна сказати, що ніби вона нічого не відчуває. Так ось, скоріш за все, ця людина має уникаючий тип прив'язаності. Коли батьки не відповідають на потреби дитини, то дитина згодом перестає про них навіть заявляти. Замість того вона вже дуже маленькому віці старається ставати самостійною та незалежною. І ставши дорослими, такі люди настільки прагнуть цієї незалежності, що можуть здаватися дуже холодними. Такі люди часто емоційно відсторонені у відносинах, також їх часто називають егоїстичними, або це ті люди, які взагалі у ці відносини не йдуть. Вони здаються самостійними і незалежними. І якщо навіть у парі один партнер погрожує піти, то людина з уникаючим типом прив'язаності може зробити вигляд, що їй абсолютно все рівно, хоча всередині це не так. Це не значить, що вони не переживають болю та страху. Це значить, що вони навчилися так глибоко задавлювати свої переживання, що їм ніби все одно. Тому такого типу зазвичай дуже мало близьких людей. Люди, які мають тривожно уникаючий тип прив'язаності, найчастіше мають у досвіді взаємин з важливими дорослими різні травмуючі ситуації, а інколи навіть і насильство. Такі люди і негативно сприймають себе, і багато переживають, і бояться інших. Вони одночасно і хочуть близькості, і переживають уникання цієї. Вони побоюються бути і занадто близько до своїх коханих, і занадто далеко. У них є дві протилежні потреби. Перша – це бути коханими, бути близькими, а інша – бути автономними, тобто ні від кого не залежати і захистити себе. Ці люди можуть бути непередбачуваними і їх часто переповнюють емоції. Вони стикаються з великим непереборним бажанням бути дуже близько до коханої людини і також відчувають всередині опір цій близькості. І тому вони мають дуже багато злетів і падінь у своїх відносинах.
Деякі дослідники вважають, що ось такий тип прив'язаності частіше всього пов'язаний з неприпустимою поведінкою батьків. У таких випадках батьки являлися і джерелом комфорту, і джерелом великого страху, що і призвело до вироблення такої неорганізованої поведінки. І надійний або безпечний тип – це коли і мені добре, і зі мною людині добре. У людей з безпечним типом прив'язаності батьки були такі, на яких можна було покластися. Ставши дорослими, такі люди не бояться відмови або не бояться близькими бути у своїх стосунках. Вони відчувають себе комфортно, зближуючись з іншими, а також вірять, якщо близька людина або найближчий друг їм скаже, що він нікуди не дінеться, то так і буде. Це ті люди, які не стануть випадково читати повідомлення в телефоні свого партнера. Люди з безпечним типом прив'язаності мають чесні, відкриті, повноправні стосунки, які мають змогу розвиватися. І водночас не потрібно плутати відчуття безпеки і ідеальність, тому що люди з безпечним типом прив'язаності також мають конфлікти в своїх відносинах і погані дні, як і будь-яка інша пара, але вони знають, що вони можуть вирішити ці конфлікти, вони йдуть в вирішення цих проблем і, звичайно, продовжують разом розвиватися. Вони вирішують проблеми разом і не атакують один одного. Люди з надійним типом прив'язаності повноцінно сприймають себе і своїх партнерів в стосунках. Такі люди здатні вибудовувати міцні стосунки в основному завдяки позитивному досвіду спілкування зі значимими дорослими в дитинстві. Це означає, що досвід із важливим для цієї дитини дорослим у дитинстві був яскравим емоційно, мав надійний, несуперечливий характер і був насичений позитивними реакціями, а також якісним зворотним зв'язком. Якщо ви вже впізнали себе або свого партнера, чудово! А якщо ви ще вагаєтесь, то є такі варіанти рішень. Пройдіть тест, 5-хвилинний тест на прив'язаність, який я надам трошечки пізніше. Це дасть миттєве представлення вашого стилю прив'язаності, а також дасть області для вашого розвитку. Самоаналіз. Згадайте ваші останні відносини або відносини, які у вас є зараз. Згадайте, як ви відноситесь до незалежності або до того, що ви дуже-дуже близькі разом з людиною. І тут дуже важлива саме відкритість перед собою.
Зверніться до близьких. Іноді друзі та близькі люди можуть давати цінні поради з приводу ваших повідомлень у відносинах. А зараз я вам пропоную зробити тест, щоб зрозуміти свій тип прив'язаності точніше, а в кінці дам рекомендації, що з цим робити. Візьміть блокнот для записів. Після кожного запитання, якщо відповідь так, то я вам буду казати, що ви собі помітите, який значок – хрестик, зірочку або кружечок. Якщо відповідь на запитання буде ні, то не позначайте нічого. В кінці ми з вами підрахуємо, яких знаків у вас більше, і визначимо ваш тип. Питання перше. Я часто боюсь, що кохана людина мене розлюбить. Якщо відповідь на це запитання так, то ви ставите собі хрестик. Якщо ні, нічого не ставите. Питання друге. Мені легко проявляти ніжність до своєї близької людини. Якщо так, ставите кружечок. Якщо ні, нічого не ставите. Питання третє. Мені здається, що якщо хтось побачить моє істинне обличчя, то мене розлюблять. Якщо так, ставите хрестик. Якщо ні, нічого не ставите. Четверте. Я швидко відходжу після відносин з людьми. Мені дуже легко викинути людину з голови. Якщо так, ставимо зірочку. Якщо ні, нічого не ставимо. П'яте. Якщо в мене нікого немає, то я відчуваю свою неповноцінність. Якщо так, ставимо хрестик. Шосте. Мені важко підтримати кохану людину, якщо в неї поганий настрій. Якщо так, ставимо зірочку. Сьоме. Коли коханої людини немає поруч, то мені здається, що мене можуть зраджувати. Якщо так, ставимо хрестик. Восьме. Мене не бентежить залежність від коханої людини. Якщо так, якщо вас не бентежить залежність, то ставите кружечок. Якщо ні, нічого не ставите, як і завжди. Дев'яте. Незалежність для мене важливіша, ніж відносини. Якщо так, ставимо зірочку. Десяте запитання. Я не люблю ділитися сокровенними речами з близькою людиною. Якщо так, ставимо зірочку. 11-те питання. Я боюсь, що кохана людина не відповість мені належною взаємністю на мої почуття.
Якщо так, ставимо хрестик. 12. Мене все влаштовує у моїх відносинах. Якщо так, ставимо кружечок. 13. У мене немає необхідності прикидатися кимось іншим у взаємовідносинах. Якщо так, ставимо кружечок. 14. Я багато думаю про відносини. Якщо так, ставимо хрестик. 15. Мені неприємно залежати від коханої людини. Якщо так, ставимо зірочку. 16. Я занадто швидко прив'язуюсь у відносинах. Якщо так, ставимо хрестик. 17. Мені зовсім не важко розповідати коханій людині про мої потреби та бажання у відносинах. Якщо так, ставимо кружечок. 18. Іноді близька людина починає роздратовувати без видимої на то причини. Якщо так, ставимо зірочку. 19. Я дуже сильно реагую на настрій коханої людини. Якщо так, ставимо хрестик. 20. Більшість людей чесні та надійні. Якщо так, ставимо кружечок. 21. Я краще виберу випадкові зв'язки з різними людьми, ніж зв'язок з одною людиною. Якщо так, ставимо зірочку. 22. Мені приємно виказувати близькій людині почуття та переживання. Якщо так, ставимо кружечок. 23. Якщо мій супутник чи супутниця мене кинуть, то я більше нікого ніколи не знайду. Якщо так, ставимо хрестик. 24. Мене нервує дуже сильне зближення. Якщо так, ставимо зірочку. 25. В суперечці я зазвичай говорю те, про що потім жалкую. Якщо так, ставимо хрестик. 26. Суперечки – це не привід сумніватися у відносинах. Якщо так, ставимо кружечок. 27. Ті, з ким я зустрічаюсь, намагаються зменшити дистанцію, і мені це неприємно. Якщо так, ставимо зірочку. 28. Я боюсь, що нікому не подобаюсь. Якщо так, ставимо хрестик. 29. Я сумую в розлуці, але коли ми разом, мені хочеться втікти. Якщо так, ставимо зірочку. 30. Мені не важко висловити свою незгоду з чимось. Якщо так, ставимо кружечок. 31. Терпіти не можу, коли від мене щось залежить. Якщо так, ставимо зірочку. 32.
Якщо цікава мені людина поглядає на інших, то мені все рівно. Можливо, я трішки поревную, але це швидко проходить. Якщо так, ставимо кружечок. 33. Якщо цікава мені людина поглядає на інших, то мені стає легше, тому що значить вона нічого серйозного не планує. Якщо так, ставимо зірочку. 34. Якщо цікава мені людина поглядає на інших, то мені дуже боляче, і я, можливо, навіть впадаю в депресивний стан. Якщо так, ставимо хрестик. 35. Якщо людина, з якою ми нещодавно почали зустрічатися, від мене віддаляється, то я запитаю, що відбувається, і мені і в голову не прийде, що зі мною щось не гаразд. Якщо так, ставимо кружечок. 36. Якщо людина, з якою ми нещодавно почали зустрічатися, віддаляється від мене і проявляє холодність, то нічого страшного, я навіть зрадію. Якщо так, ставимо зірочку. 37. Якщо партнер, з яким ми нещодавно почали зустрічатися, від мене віддаляється, то це, мабуть, моя вина, щось не так зі мною. Я, мабуть, щось не так зробила чи зробив. Якщо так, ставимо хрестик. 38. Якщо кохана людина мене кине, то я їй покажу, що він чи вона втратила. Хай поревнує. Якщо так, ставимо хрестик. 39. Якщо людина, з якою ми зустрічалися кілька місяців, скаже мені, що все скінчено, то я засмучусь, але ненадовго, бо життя триває. Якщо так, ставимо кружечок. 40. Коли я в відносинах отримую те, чого хотіла, то мій інтерес пропадає. Якщо так, ставимо зірочку. 41. І останнє. Я в хороших, чисто платонічних відносинах зі своїми колишніми, тому що у нас дуже багато спільного. Якщо так, ставимо кружечок. Підрахуйте кількість кружечків, зірочок та хрестиків. Чим більше відповідей в одній категорії, тим ближче ви до відповідного типу. Якщо у вас більше хрестиків, то ви ближче до тривожного типу. Якщо у вас більше кружечків, то ви ближче до надійного типу. А якщо у вас більше зірочок, то ви уникаючий тип. Якщо у вас кружечків найменше, а плюсиків та зірочок порівно приблизно, то значить ви тривожно уникаючий тип.
Зрозуміло, що чистих типів може і не бути, у вас можуть бути десь прояви надійного, десь уникаючого, десь тривожного. Але зараз ви можете подивитися реальну ситуацію, яка у вас відбувається у відносинах саме по типу вашої прив'язаності. І ви можете побачити, з чим ви ще можете попрацювати і в чому розвинутися. Результати. Тривожний. Ви дуже сприятливі до змін настрою та вчинків коханої людини. Відносини для вас сповнені переживань та тривог. І в результаті ви робите або говорите те, про що потім можете шкодувати. Але якщо кохана людина підтримує вас, ви стаєте більш врівноваженими та опорними. Надійний кружечки. Вам природно дарувати ніжність та любов. Ви насолоджуєтеся близькістю і не боїтеся постійно втратити стосунки. Ви вмієте донести до коханої людини свої бажання та інтереси та потреби, правильно інтерпретуєте емоції близької людини, а також в більшості адекватно реагуєте. Уникаючий зірочки. Незалежність і самодостатність для вас важливіше за все, і ви не готові їх проміняти навіть на близькі стосунки. Хоча вас може тягнути до людей, ви тримаєте безпечну для себе дистанцію. Ви завжди на поготові і не допускаєте ніякого контролю на вашій території. Не можна контролювати ні вас, ні навіть інколи заходити на вашу територію. І якщо у вас тривожно уникаючий тип, тобто у вас більшість хрестиків та зірочок, то до вас можна віднести і опис тривожного, і уникаючого. От ви визначили свій тип прив'язаності. Що робити далі? Практикувати конструктивне спілкування. Воно визначається на розумінні того, що у кожного є свої власні потреби, і в основному більшість з них визначається типом прихильності. Це не добре і не погано, це просто факт. Тому потрібно вчитися висловлювати свої потреби, не висуваючи претензій і не стаючи в оборонну позицію. Зазвичай конструктивне спілкування дуже добре вдається надійному типу прив'язаності, а ось іншим не дуже. І якщо ви відчуваєте потребу щось змінити, то спробуйте так. Порада тривожному типу. Коли слова та вчинки коханої людини активують механізм прив'язаності настільки, що ви знаходитеся на межі своїх емоцій, наприклад, ви збираєтеся скинути дзвінок, або ви хочете погрожувати піти, зупиніться, відійдіть і дайте час собі в першу чергу. Сформулюйте чітко, чого ви хочете, а для цього про це потрібно подумати і зрозуміти.
Але порушуйте важливу таку тему не раніше, ніж ви заспокоїтесь, а деяким на це потрібно 1-2 дні. Працюйте над самозаспокоєнням і незалежністю, а терапія та практика усвідомленості допоможуть вам упоратися зі страхом відмови. Порада для уникаючого типу. Подолайте свій страх перед близькістю, відкриваючись поступово у безпечних для себе та комфортних умовах. Відкривайтеся маленькими кроками і постійно запитуйте себе, як мені, чи не занадто мені страшно. Можете трошки відійти, але знову ж і знову підходьте до цього для того, щоб розширювати своє відчуття безпеки. Однозначна ознака, що зараз саме час конструктивно висловитися, це непереборна жага до свободи. Поясніть коханій людині, що вам потрібен особистий простір, що вам потрібно побути на самоті. І для цього можна підібрати якийсь зручний спосіб, який буде зручним для вас обох. Запропонуйте кілька варіантів з огляду на інтереси вашої половинки. І так ви з більшою ймовірністю можете отримати бажане. Але врахуйте, що навіть конструктивне спілкування може не вирішити всі проблеми за один раз. Але якщо ви намагаєтесь практикувати його, то це неодмінно велика робота, яка дасть свої результати згодом. Для людей з уникаючим типом підходять поради і для тривожного, і для уникаючого типу. А самопізнання та професійна терапія допоможуть вам розібратися з такими суперечливими почуттями, як тими, що ви хочете близькості і незалежності одночасно. Порада для покращення стосунків надійного типу. Продовжуйте розвивати відкриту комунікацію та співпереживання. Ваш збалансований підхід – запорука здорових відносин. Чи можна змінити свій стиль прив'язаності? Так, так, так. Стилі прив'язаності можуть змінюватися з часом, а також вони можуть бути різними у різних відносинах. Якщо вам погано з партнером, то у майбутньому це може призвести до формування більш небезпечного стилю взаємовідносин. А здорові стосунки з людиною, у якої надійний тип прив'язаності, навпаки, можуть допомогти вам почуватися більш безпечно і змінити ваші дитячі патерни прив'язаності на більш опорні. Також вам може допомогти терапія, медитації, пропрацювання кризових ситуацій і відновлення опори на себе. Підписуйтесь на мій телеграм-канал для того, щоб дізнатися більше цікавого. І, звичайно, дивіться відео на моєму каналі YouTube на теми, які вам відзиваються.